Усім доброго дня. По-перше, сьогодні у нас чергова видача від благодійного фонду «Ми поряд». Сьогодні у нас велика видача. Ми видаємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктові набори, знеболюючі засоби, дитяча гігієна, суміші, одяг, іграшки та різні смаколики. Сьогодні ми видали 200 наборів з нашого центру та зараз ще 30 відвозимо інвалідам. Сьогодні у нас видача велика, тому що ми видаємо і продуктові набори, і памперси, і одразу відвозимо людям додому, інвалідам, хто не може вийти зі свого. Ми допомагаємо по можливості усім, хто в цьому потребує. Це кременчужани, переселенці, люба вікова категорія, кому це потрібно.
Стає дуже складно збирати гуманітарну допомогу. На жаль, гуманітарна допомога закінчується. Фонди, з якими ми співпрацювали, вже не існують, дуже багато з яких. Але, звичайно, що ми не опускаємо руки, ми намагаємося, ми робимо, ми працюємо щодня. І саме тому вдалося зробити сьогодні таку масштабну видачу і привезти все те, що Сергій казав, що потребували люди, і цьому ми дуже раді. Допомогли нам різні організації. Це було місто Тчев, це був місто Гданськ, так само ще була Варшава. Завдяки нашим зв'язкам, завдяки тому, що вже колись раніше вони передавали цю допомогу, побачили, що ми дійсно даємо допомогу людям, що ми це не забрали для себе, що ми це десь не сховали, а люди потребують і люди отримують. І це для них найважливіше, щоб був такий фідбек від нас, і вони мають змогу і сили, і бажання робити ще більше.
Завдяки цій поїздці ми змогли привезти також допомогу нашим Збройним силам України. Також багато допомоги ми передали нашими хлопцями, волонтерами до Херсонщини. І хочеться подякувати всім небайдужим людям, хто донатить на наш фонд. Саме завдяки таким людям нам легше оплачувати оренду, паливо, їздити за гуманітарною допомогою та робити корисні справи.